Вітаю, мої любі! Вийшла буквально, я сподіваюся, хвилин на п'ятнадцять. Хочу провести цей ефір про нашу спільноту, бо було багато запитань про спільноту, коли вона створилася, що там в ній є, бо багато нових підписників, які про це не знають. Тому зараз тут напишу, що це ефір про спільноту, щоб були питання стосовно тільки цього, щоб ми зараз з вами не звалилися в питання по ГВ, бо тоді буде на дві години. Про спільноту. Угу. Щоб ви могли тільки питання ці задавати. Зараз одну хвилиночку, дівчата, притисну, щоб закріпити цей, це повідомлення своє. Ой-ой, не встигаю, секундочку, щоб ви бачили. Так, все, закріпили коментар. Дивіться, хочу трішки розказати, бо сьогодні, поки бігла там на консультацію, живу тут в Лодзі, там такий хлопчик був гарний, просто чудо. Ось, то встигла вам записати коротеньке відео стосовно того, що кінець місяця, лютий, ми набираємо... Ні-ні-ні, не одного запитання про ГВ. Дівчата, все, не балуйтеся. Можливо, я завтра на одинадцяту поставлю ефір, щас подивлюся, там домовляюсь з мамою за консультацію, яке віконечко залишиться, то туди засуну консультацію. Дивіться. А, були запитання стосовно спільноти, не хочу всім відписувати, бо то буде багато, тому вирішила провести ефір. Дивіться, це був грудень двадцять третього року, коли ми почали створювати мою спільноту, нашу спільноту. Вона взагалі задумалась мною, вперше про неї в мене думка сягнула давно-давно, але так, знаєте, як ото завжди, руки не доходять. Але в двадцять третьому році я літала до Іспанії і був часу, знаєте, не попрацювати. Да, я це обожнюю. Не попрацювати, і трішки голова в мене була вільна, і я собі лежу така, прийшла з моря і почала писати в блокнот. Я любительниця все писати, я собі пишу. Значить, спільнота, там буде те-то, те-то, там буде те-то, те-то. Ну, це собі нафантазувала. А коли приїхала назад до Польщі, як завжди, роботи багато навалилося, потім я собі думаю, якщо зараз я це не почну, то я це взагалі ніколи не почну. Ви знаєте, да, коли багато-багато різних думок, а ти, але ти так і нічого і не починаєш робити. Що я зробила? Я всім озвучила, що в нас є спільнота, з грудня двадцять третього року вона починає працювати. Вона коштує триста гривень, як ви бачите, вже прийшло рік і три місяці, вартість її не змінилася. Нічого я не підіймала вартість, вона так, як і є, щоб вона була доступна для кожної мами. І ось тоді з'явилося перших тридцять доброволець, які вирішили приєднатися. Там була підтримка ГВ, там було багато запитань. Я і моя коліжанка Тетяна Ковач Ми відповідали мамам на запитання ГВ, а потім я побачила, що цього замало, що не вистачає педіатра, не вистачає дотичних спеціалістів, які будуть допомагати мамі прожити це материнство легше. І потім я запросила Анастасію Морозик, вона педіатр, сімейний лікар, щоб вона відповідала. Я потім зробила гілки. Є гілка про сон дитини, відповідає Анастасія Морозик, бо вона гарний е, зробила вебінар на основі доказової медицини, як виглядає справжній дитячий сон, а не оцей з радянських часів, щоб дитина спала три години і так далі. Вона відповідає в гілці здоров'я мами, здоров'я дитини і прикорм. Далі в нас з'явилася в спільноті Наталя Миколаївна Якубчик, акушер-гінеколог і лікарка У З Д. Вона відповідає в темі здоров'я матері і коли там якісь там серйозні мастити і все таке, де треба, щоб вже лікар то все прокоментував. Ось вона в нас відповідає, і це весь оцей час. Потім я запросила психолога Анастасію Голоти, вона сім, психолог для мам, психотерапевтка, і вона веде гілку відповіді психолога. Боже, ця гілка живуча, там дуже багато запитань, там дуже є про порушення кордонів, про взаємовідносини дідусів, бабусів з мамами, як, ну, як, як, як взагалі вибудувати свою родину, як із своєю, вибачте, кукухою справитися, бо це правда. Нам всім важко дається материнство. Хто скаже, ой, мені так легко все на лайті, ну, блін, класно, добре, що комусь везе в цьому житті. Далі в нас е, з'явилася, я попросила, щоб до нас приєдналася і вела гілку слінг, слінги ерго-рюкзаки. Це е, Діана Позняк, вона власниця Діслінг, вона, вони шиють, їх родина, в них є виробництво ерго-рюкзаків. Чудові люди, чудова родина, чудова Діана, вона відповідає маму, мами там скидують і фотографія, чи ми правильно це тут налаштували, чи неправильно, чи варто брати отакий рюкзак, чи не варто. Вона дає всім відповіді. Тобто в нас, коли мама потрапляє до нашої спільноти, вона отримує підтримку з усіх спеціалістів. І ГВ, і прикорм, і сон дитини, і вартість спільноти триста гривень тільки на місяць. Так, триста гривень тільки на місяць. Далі, після цього є гілка здоров'я мами, дитини, всі оці атопічні дерматити, висипки, все на світі, бо це сто п'ятдесят мільйонів. ГВ, понятне діло, ГВ після року і завершення ГВ, спілкування просто для мам, чат, де вони обмінюються досвідом і одна одну підтримують, нема ніяких піддьорок. Я одразу сказала, хто вступає до нашої спільноти, будь ласка, має бути все чемно, інтелігентно і якщо ти нічого не можеш сказати підтримуючи, просто пройди мимо того коментаря, не лізь. Не потрібно виливати свої безсонні ночі на іншу таку саму маму, яка така сама задовбана і втомлена. Ну, от таке є життя.
В нашу спільноту приходять за підтримкою, за знаннями, за тим, щоб ділитися досвідом, і навіть є своя купі-продай, подарю. Ну, тобто все побудовано таким чином, щоб жінка могла мати щоденну підтримку. У нас нема такого, що типу на суботу-неділю ми не відповідаємо, ми відповідаємо, бо інакше в понеділок ми зариємося в цих запитаннях від мам. Я особисто відповідаю там чотири дні на тиждень. Тобто в мене дні мої вівторок, четвер і субота-неділя. Оце зараз, перед тим, як цей ефір почати, я повідповідала на ці запитання, які мені прийшли. Щось відео відповідаю, щось голосовим, щось пишу, дивлячись, наскільки в мене є час, ресурс між моїми консультаціями. І таким чином жінка розуміє, в якому напрямку рухатись. Але й цього мені було мало. Не тільки спілкування, не тільки підтримка, не тільки відповіді спеціалістів чудових, просто чудових. Бо я вам скажу, всі, хто в нас відповідає, вони всі мами або в минулому, або в теперішньому годуючі, всі мають двоє-троє дітей з успішним досвідом годування грудьми. Тому там не буде такого, що я одне пораджу, Анастасія Морозик зовсім інше, вообще протилежне у мами, отак шарики за ролики заходять. Такого немає. В нас взагалі, хто потрапляє, от, наприклад, на моменті вагітності, вони в нас до завершення ГВ сидять. Ну, бо це вони звикають, вони бачать, що ми віддаємося цьому. Ніхто так не працює, як я. Ви ж бачите, я маханута. Я працюю так, що я не можу відірватися. Мені треба зробити, ну це синдром отлічниці. Я з цим нічого не можу зробити, і я не намагаюся цього зробити, бо тоді буду не я. І люди коло мене збираються такі самі. Якщо наші спеціалісти відповідають, вони кажуть, слухай, така важка оця ситуація цієї мами, я там, Боже, я вже і то дала почитати, і то, і я їй отак і дала підтримку. Бо люди боліють за те, щоб у вас все було окей. Вони дійсно хочуть вам добра. І для мене це найбільша радість. Ще мені здалося, що цього мало, і ми ще таку штуку започаткували, що е, мінімум три-чотири рази на місяць ми проводимо ефіри в закритій спільноті. Тобто у нас є аккаунт в Інстаграмі, в якому ми проводимо спільні ефіри з різними спеціалістами, спеціалістами, які відповідають, розкриваємо вузькі теми. От, наприклад, нещодавно у нас була тема атопічний дерматит. Ну, капець, покажіть мені маму, яка не чула про атопічний дерматит. На жаль, це дуже розповсюджена штука зараз. Всякі оці зригування, какашки, температури, все це чітко, лаконічно дають наші лікарі. Якщо ми говоримо про е, різні ГВшні теми, то в мене там е, хибна відмова від грудей, дитина кусається, перехід змішаного годування на грудне, е, дитина відмовляється від грудей. Це, це особисто я що провела, воно там лежить, воно е, в доступі, будь ласочка, е, дивіться, скільки вам потрібно. А поки ви е, є в підтримці, ви в спільноті, ви сплачуєте кожен місяць триста гривень, у вас є доступ до всього цього. В нас є чудові психологи. Анастасія Голота, вона проводить щомісяця ефір. І стосунки з бабусею, це в нас на четвер запланований такий ефір. Як правильно вибудовувати кордони, щоб ніхто не обідався, але були, і мама була при здоровому глузді, і себе могла захистити. Бо насправді, коли нас прогибають, ми ну, захищаємося, і то ми не, не отримуємо задоволення від нашого материнства, бо ми весь час, знаєте, як ото на посту часовий, щоб когось вислідити і стрельнути. Це не окей так жити. Багато і по слінгі, і дитина не хоче сидіти в ерго-рюкзаку, все це є. А ще в нас є чудова пані сексолог Тіара. Вона просто чудова, її ефіри завжди розривають, бо вона дуже щира, дуже емоційна, дуже дає багато корисної інформації з такими прям живими кейсами. І коли вона розказує про сексуальне життя, про зниження лібідо, розмовляємо про ролі тата і мами, і як це може впливати на наше життя і особисте в тому числі. Тобто це такий, я не знаю, це просто кладізь. Ми за цей час вже, я не знаю, більше сорока вебінарів, цих ефірів точно в нас є там збережено, то може вже й по п'ятдесят. Це все можна дивитися всім, хто в нашій спільноті. І плюс в нас є знижка обов'язково на курси і наші вебінари п'ятнадцять відсотків на всі вебінари, які в нас тільки існують. Це і прикорми, завершення ГВ, і по сну дитини, і годування грудьми, підготовка до ГВ, і, ой, господі, курс, цей вебінар, двійні, трійні, все є, щоб ви могли з цим розбиратися і мати собі знижку п'ятнадцять відсотків. Плюс від себе ще даю п'ятнадцять відсотків знижки на мою консультацію. Тобто це дуже вигідно, якщо порахувати, скільки вартість моєї консультації, мінус те, що ви за спільноту заплатили, то вам та спільнота виходить безкоштовно. Ну, от я таки від себе зробила бонус для того, щоб ви могли відчути нашу підтримку, для того, щоб ви могли розуміти, що в спільноті вам буде затишно. Жодного разу я не бачила, щоб в нас були якісь срачі. Жодного разу я не бачила, що хтось на когось наїхав, кольнув, в чомусь там, я не знаю, якимось намьоками або причиняв добро, коли тебе не просять, а ти роздаєш пораду. Нема цього. Нема. Чудова просто аудиторія, там у нас десь біля трьохсот мам на, на зараз.
Понятно діло, ростуть дітки, в нас є перші діти, які мами з дітками прийшли, то вже діти розмовляють, ходять, і деякі вже завершили ГВ, але досі залишаються. Хтось переріс і каже, я вже ухожу, я вам дуже вдячна, що ви допомогли пережити це там, наприклад, перший рік життя з дитиною максимально м'яко і комфортно. Тому я спеціально хотіла записати цей ефір, щоб ви могли його подивитися, щоб ви більше знали інформацію про нашу спільноту, бо вона існує. І я дуже сподіваюся, що вона буде приносити користь ще не один рік. Бо ми в неї вкладаємося, ми хочемо дати більше і більше нашим мамам. Бо тільки таким чином передається материнський досвід від одної жінки до іншої. Від, от, щоб було створене таке жіноче коло, в якому тобі комфортно, в якому тобі не потрібно, ну, якось показувати себе більш, більш сильною. Мені дуже подобається, коли я сама можу написати, що в мене якісь там проблеми, і ніхто, мене навпаки всі підтримують, ніхто не скаже якогось поганого слова, бо у нас прям в правилах спільноти написано. Ніякого хейту, газлайтінга, шеймінгу, ніяких оцих, знаєте, підковирок, піддьоргувань, геть немає цих тем. І ніколи не будуть підійматися. Ніякого насилля, ні іздівательства над дітьми, нічого такого. Бо ми там зібрались для того, щоб допомогти вам зберегти грудне вигодовування, зберегти здоров'я ваше, ваших діток, ментальне здоров'я в тому числі. Це дуже важливо, бо, бачите, ми живемо зараз всі в таких умовах, які ми не обирали, але, на жаль, вони ай, вимушені такі умови життя. Тому, якщо е, якраз ще одне було запитання, чи зараз я відкрию, зараз, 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 зараз. От бачите, якраз це було запитання стосовно того, що підписалась на вас нещодавно, розкажіть, що за спільнота. Розказала. Так, ще було запитання, чи можу я розказати про вашу спільноту у групі українських мам у Швеції? Так, дівчата, для нас це буде велика честь. Якщо ви десь розкажете про нашу спільноту, скажете, що ну, це допомога, це підтримка, я буду вам тільки вдячна, бо мені це дуже приємно. Це значить, означає, що ми, це пише мама із нашої спільноти, це означає, що ми все ж таки якогось рівня за цей рік і три місяці здобули вашої довіри, рівень довіри. Так, дивлюся. Скажіть, будь ласка, як потрапити до вашої спільноти до кола? Можете написати мені в директ Інстаграму. Просто я вам кину такий заготовлений шаблон, де буде оплата ці триста гривень, або можна заплатити дев'ятсот гривень, і тоді ви попадаєте до нас на три місяці, і один місяць бонусний, тобто безкоштовний. Дивлячись, як вам то буде корисно.
І от зараз до кінця лютого я ще буду запрошувати до нас до спільноти, а потім, мабуть, до кінця березня більше не буду. Бо це велика робота, треба всіх додати і так далі, списатися, великий йде потік, і тому я не можу додавати всіх кожного дня, тому намагаюся або один, або два рази на місяць проводити отакі інформаційні якісь е, або рілс викласти, або допис написати, або це, як цього разу вирішила записати це у вигляді ефіру, для того, щоб ви могли про це знати і щоб ми, знаєте, так цивілізовано додались. Ми навіть в кінці місяця пишемо, що, будь ласочка, хто хоче залишитися, за наступний місяць платити туди. І ми намагаємося, щоб це було разом, щоб ми всі разом заплатили, щоб я тут одна, один платіж, через два дні інше, то не було, бо я працююча людина. У мене багато роботи, і я можу спільноті конкретно виділений час приділити. І оце організаційні всі штуки, вони на мені. Я хочу зробити, щоб це було дуже зручно. Так, читаю. Дуже вам дякую за спільноту. Це неймовірна знахідка. Я вам чесно скажу, хоби я одна вкладалася, це одне діло. А коло мене зібралися такі однодумці, такі самостійні особистості, дорослі жінки, лікарі, психологи, слінгоконсультанти, які допомагають цю спільноту зробити живою. От подивіться, в нас хіба буває хоч єдиний день в спільноті, щоб там не було запитань чи не було спілкування. Та ви що, я як зайду, то завжди там повно. Але от, слава Богу, до моєї голови дійшло, бо мені одна мама з нашої спільноти підказала. Вона каже: Маргарита, заходжу в спільноту, так багато запитань, що я або там коментарів, ну от важко в цьому потоці вигризти. Зробіть собі гілки. Але ж я людина дуже така за нове. Якщо мені людина підказує гарну ідею, я їй йду і одразу це в життя ввожу. То я взяла, зробила оці гілки тематичні, то тепер, якщо в мене дитина підросла, для чого мені Т Г В, в мене вже все налагоджено, то я вже читаю собі за прикорм, задаю запитання до педіатра стосовно прикорму. У нас навіть є гілочка, рецепти для дітей з прикорму, розумієте? Тобто, блін, я сама туди заходжу, такі смакотінь, там такі кексики собі знайшла і зробила. <laughs> Я без дітей <laughs> поїла. А потім щось дітям ще залишилось. Це до того, що кожна мама там знайде собі користь. І оцього спілкування, коли ти десь читаєш, та що то Г В, знаєте, зневажливо. Тут зневажливо не буде, тут з повагою, бо грудне вигодовування, щоб налаштувати, це треба багато роботи самої жінки, багато терпіння, возні, але ж потім воно як дає тобі, які проценти й доходи, що, знаєте, Най, найвигідніше це вкладання грудного молока до рота дитини, да? Хто там, Черчилль чи хто сказав? Але дуже зручно і дуже правильно, і коли ти ГВ це налаштуєш, воно працює на тебе. І тому е, я хочу, щоб після моєї консультації чи моєї тижневої підтримки ви не злетіли. Я хочу, щоб ви далі годували, щоб ви от були, знаєте, в одному інфо такому потоці, щоб коли нема знецінення, коли ви відчуваєте, що грудне вигодовування – це така радість, це таке, ну, це такий кайф, це таке поєднання з дитиною, ну, я не можу вам передати просто. І саме цікаве, що коли є жінки, які так само, як я годувала, отримали від того радість, вони кажуть, блін, ви так були праві, але я це зрозуміла вже через рік. А може, коли й завершувала. Тобто, розумієте, ретроспективно, коли дивишся на це все, ти оці всі якісь труднощі, вони уходять на задні плани. Ти розумієш, блін, воно того було варте. Всіх моїх зусиль. Та й діти. От якщо ви зараз в ситуації з дітьми, коли лізуть зуби, коли там нові навички, ночами не сплять, то ви відчуваєте, о Боже, я то не виношу. Але пройдуть роки, ви будете на це дивитись, воно вам все забудеться, і ви будете думати, все було недаремно. Всю мою любов, яку я віддавала своїй дитині, всі безсонні ночі, всі оця возня з тим налагодженням грудного вигодовування, воно того було варто. Воно того було варто, бо ви ростете гарну прив'язаність між собою і дитиною. Це щастя. Ох. Біль в грудях, тиждень не годую грудьми, чи потрібно стіджуватись? Ну, якщо одним махом завершили і груди тепер розпирають, то постіджуйтесь, щоб вам легше було то завершити. Але сьогодні я вас просила без питань по ГВ. Якщо там якісь є питання, то напишіть мені в директ, якщо я встигну, я вам відповім. Добре? Ось, щоб ви не запускали цей процес. Бережіть себе, ми вас всіх любимо. Щоб додатись до спільноти, будь ласка, пишіть в директ інстаграму, ще оці пару днів я ще додаю. То, будь ласочка, можете мені писати, а якщо хочеться тестово попробувати, ну, попробуйте, подивіться. Ну, зазвичай всі, хто до нас приходять потестити, у нас залишаються на місяці. Це вже провірено, бо вони, бо я вам чесно скажу, нема такої ніде е- підтримки, як є у нас. Бо там вкладено наше серце, наша душа. І оце, знаєте, як ви кажете, Боже, у вас такі ефіри, у мене прям крила виростають. Так от уявіть, що тут підтримка тридцять днів на тиждень. Отак. Все, всіх поцьомала, бережіть себе, на добраніч, бажаю всім спокійної ночі. От знаєте, раніше я стільки уваги спокійній ночі не приділяла, а зараз воно має зовсім інший сенс. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Хай буде у вас все добре. Обіймаю вас. Пока-пока.